Любі друзі, і ми з малятами знову вітаємо вас на нашому черговому музичному занятті. Давайте привітаємо наших друзів. Ось так, що сьогодні будемо робити? Сьогодні знову будемо музикувати. Замість ноток в нас будуть кольорові м'ячики, а грати ми будемо на кольорових діатонічних дзвониках. Так, малята? Це цікаво, це нам дуже подобається. Ми любимо експериментувати та імпровізувати. Сьогодні діточки спробують побути самі собі композитором. Так, за допомогою м'ячиків викласти собі невеличку мелодію, а потім спробувати зіграти і послухати, що ж у нас вийшло. Чи цікаво, чи мелодично, чи навіть, може, нагадує якусь мелодію. Отже, спробуємо?
Так.
Ось ця чудова дівчинка Аліса. Сьогодні вона себе відчуває метеликом. Тож, Алісочка, сміливо і впевнено викладай собі музичні нотки. Тих кольорів, які тобі подобаються. Так, молодець.
Я тоже хочу.
Всі спробуємо, всі обов'язково. Так, молодець, бачите, в певній послідовності. Так, так. Веселка, так, як наші дзвіночки забарвлені. Слухаймо. Гарна мелодія вийшла.
Так.
Поплескали Алісі. Сідай, метелик Аліса. Іди, зайчик, спробуєш ти. Повернемо наші нотки кольорові. Так. Спробуєш викласти мелодію? Так. Добре. Пам'ятаєте, дітки, це нібито композитор сам собі пише музику. Спочатку нотки, а потім граємо. Гарна мелодія вийшла.
Так.
Поплескаємо, молодець, сідай. Наступний композитор до нас виходить. Вадимчик. Так, так, викладай собі нотки. Сміливіше, креативніше. Може, певної нотки візьмеш по два чи по три.
Как много мелодий.
Ось така нотка.
Готова?
Так.
Граємо, а ми слухаємо. Гарна мелодія вийшла, чи не так? Поплескали, молодець. Борис. Ось така вона нотка, бачите? Ну що? Готова? Ось так. Гарно вийшло?
Так.
Кожна мелодія по-своєму цікава, молодець. Ось така нотка. Ось така. Кожна нотка дружить з певним дзвоником. І всі вони дружать за кольором. Поплескали. Молодець. Імпровізувати, писати музику. Може, хтось із вас, малята, коли виросте, буде і справді композитором і напише дуже багато цікавої, мелодійної, красивої музики. Поплескали! Ось так, любі друзі, ми сьогодні спробували побути маленькими композиторами. Замість ноток у нас були кольорові м'ячики, інструмент у нас був кольорові дзвоники, а дітки були дуже креативні, старалися імпровізувати, так?
Так.
Деякі мелодії на щось були схожі, на відомі мелодії, а деякі мелодії були самі по собі оригінальні, нові. Тож ми старалися, якщо у вас є кольорові м'ячики, кольорові дзвоники, ви теж можете спробувати викласти собі мелодію, зіграти та отримати безліч задоволення від того, що ви творите музику самі. Отож, а на сьогодні ми вітаємо вас, помахали, дітки, нашим друзям. До нових зустрічей!